Друзі, всім привіт! Субота, знову у нас насичений робочий день. І сьогодні ми зустрічаємо чергових три автомобіля зі Сполучених Штатів, які ми купили для наших клієнтів, привезли в Кривий Ріг і будемо відновлювати під ключ. Сьогодні у нас такий різноманітний асортимент. Є ось така Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року, куплена за три тисячі чотириста п'ятдесят доларів з аукціону. Є ось така Mazda C X п'ять, куплена за десять вісімсот, здається, це дві тисячі двадцять четвертий рік, свіженький автомобіль. І є Audi А чотири в рестайлі, куплена за дев'ять тисяч триста з переднім пошкодженням в комплектації Premium Plus. Зараз ми їх всі будемо розвантажувати поступово з евакуатора, ставити тут у нас на стоянці і знімемо їх, з'їдемо. І я вам зараз трішечки покажу огляд пошкоджень і стану цих автомобілів, які приїхали буквально через декілька секунд. Так, друзі, всі машинки наші на землі, поставили їх тут поки в черзі. Вон там стоїть у нас джетка, поруч з нею Рог, який чекає чергу на відновлення, ще є Audi Q п'ять гібридна, ще ось Mazda і Audi. Давайте А чотири почнемо з неї. Удар в передню частину. Прийшовся вище лонжеронів, тому підсилювач цілий, лонжерони цілі, навіть радіатор інтеркулера цілий, але все інше, телевізор, радіатори охолодження, радіатор кондиціонера, бо треба буде міняти. Капот теж під заміну, але у нас абсолютно цілі крила. Бампер купимо, його немає взагалі. Фари у нас якісь є, подивимось їх стан. Одна, вон там друга лежить. Преміум плюс комплектація, ціла безпека, все добре, гарно виглядає. Навіть плюс-мінус для Америки не сильно загаджений салон. Наступний наш пацієнт — це Mazda, двадцять четвертий рік, комплектація преміум, удар також передню частину, будемо це все розбирати, дефектувати. Лонжерон треба буде міняти або рихтувати, передній лівий. Тут у нас чотириста миль пробігу, усього лише навсього, свіжа машинка, шостий місяць двадцять четвертого року. Салон ідеальний, в салоні запах нового автомобіля. Погано, що стрельнула безпека, на відміну від Audi. Тут у нас і сидіння, і ремінь заклинив, і подушка в кермі, і шторки також. Все зробимо. Ось така красива, гарна в білому перламутрі. Ну і давайте покажу тепер джету. Ось такі у нас по ній пошкодження. Праве крило, рихтовочка фарбування. По дверкам подивимось, щось тут якісь дефекти. Також будемо, я думаю, виправляти, підфарбовувати всю праву сторону. Немає крила. Подивимось, що з капотом або рихтуємо, або міняємо. Цілі лонжерони, цілий підсилювач і все у нас ок. Стан салону, звісно, на відміну від попередніх двох, цей вже брудніше виглядає. Якийсь такий дивний чехол на кермі, треба буде його зняти. Трішечки більше хламу, трішечки більше всякого мотлоху. І там он лежить бутилочка. Я думаю, підбухував трішечки власник цієї джети. Зараз гляну з того боку, що це у нас тут таке. Не знаю, порожня пляшка, тому викинемо потім її. Все, ці машинки ми розгрузили, чекаємо трішечки тиждень-два в черзі. Поїде першим Рог, потім поїде гібридна Q п'ять, ну і потім поїдуть і ці три пацієнта наших на відновлення. Буду вам в сторіс показувати, розказувати все, як буде відбуватись процес. Як завжди, цікавий контент по біточкам з Америки вам гарантований.